В ніч з 23 на 24 лютого перебували в прикордонному наряді «Прикордонний патруль» на Закарпатті. І під час перезмінки приїхали хлопці з автоматами в броніках, в касці. І ми такі, типу, а що таке, що за двіжуха? Вони, та війна. Та ми такі, ха-ха, да, типу, смішно. Типу. Поїхали на заставу, там вже побачили, що там вже всі контрактники, всі забивають магазини, заходиш в інтернет, там все бомблять. Ну, стрьомно було. Перший день війни, то ніхто не розумів, що буде і як воно буде. Народу було валом, особливо там чоловіки, які поняли, що треба петляти. По початку повномасштабної війни було багато затримань. Ті, хто хотіли втікти з України, країни ЄС, щоб не мобілізували їх. Кожен день були затримання. Кожен день були затримання і були хороші показники. Дівчина прикордонна села спільно з там певними особами хотіла організувати перехід 9 чи 10 чоловік на територію Румунії. Цю дівчину затримали разом, типу, з ухилянтами. Чуваки, які будуть навішувати, що прикордонники, там, прикарманники, як вони кажуть, що беруть хабарі, та на це не треба звертати увагу. У кожного своя голова на шиї, кожен собі може свою міру розсудити. Ми як ще були на Закарпатті, там з другом, ми, типу, добровільно давали добровільне згодження на участь в бойових діях, типу, з нашим ПКШером, з типом ЦЕ. Ми написали, там, я і ще четверо чоловік, ми написали рапорта на добровільне згодження. А потім я вже підписав контракт і попав в ПКШР. Слідуючий день ми вже вибули на полігон. Приїхали на полігон, розклалися, потім приїхав дозор і почалася тактика, медицина. Медицина, її весь час треба знати. Ну, це в будь-якій ситуації може бути і з ким хочеш, і що хочеш.
Ще й без колеса, без
Побите колесо, короче.
Була ситуація, що 300 виносили. Ми прийшли, там в нього було два турнікета на руці вже. Пацани сказали, що його оглянули, все нормально, типу, виводимо. Там в нього в стегно було ранення і в руку. Поки довели його до зони вигрузки, типу, я дивлюся, що в нього щось це, типу, курточка мокра, ну, в крові. Я розщіпнюю і дивлюся, в нього там вище груді легка була пробита. Поставив йому цю латку. А все, я поставив, приїхав евак їхній, ми передали його. Прибувши на Донецьку область, напрямок Новомихайловка, заступаючи на позиції, запам'яталося все. І обстріли, і 200, і 300, і FPV-дрони, які дуже хорошо запам'ятаються. Є ще музикальні дрони, бо він несе там кілограм, може, 5-6 тротілу нести. Ворог використовує FPV-дрони дуже часто, це на день може бути, оце, що передають FPV, це може бути зверх 20 разів.
Може таке бути, що днем не буде, вночі буде. Так само безпосередньо можуть вони випускати каби і зразу за кабами FPV-дрони. Може бути по одному, може бути по кілька, може бути з десяток. Що ми навіть йшли на позицію, то чітко перед нами впав. Хорошо, що він не здетонірував. Каби по початку вони не були дуже сильно актуальними тут біля нас, але зараз на даний час то може штук 5-6 за день прилітати. 250-ка, 500-ка. Вони криють по населеному пункту, ну, вирви там 7-метрові, 8-метрові лишаються в глибину. Ми тоді в підвалі були, то підвал так підняло, в бік відставило і назад поставило. Я не жалкую, що я підписав контракт, я усвідомлено йшов на це. Про це немає смислу жалкувати. Як мені казали, рано чи пізно все одно ми всі тут будемо. Як то кажуть, ми не вічні, а їм то прийдеться відповідати за свої вчинки. А яким способом і яким методом, це вже буде залежати теж від них.